Книжкові клуби взагалі в Україні — це дуже розповсюджене явище. Дуже багато людей, які люблять читати, об'єднуються в різні клуби. І так само мені захотілося зробити щось подібне в Житомирі. Я дуже люблю читати і дуже часто не вистачає того, щоб це можна було з кимось обговорити. Тому у нас склалося таке коло однодумців, з якими ми можемо обмінятися думками. Ми голосуємо кожен місяць. У нас є теми, які ми витягаємо фант з темою рандомною. Там може бути і фентезі, і детективи, і австрійські письменники, і українські, звісно, письменники. І ми обираємо цю тему, потім учасники клубу радять книжки, які б вони хотіли прочитати разом. Ми голосуємо і обираємо книжку місяця, яку потім читаємо. Ми обираємо різні кав'ярні, бо ми любимо не тільки читати книжки, обговорювати їх, ми ще любимо смачненько поїсти, <laughs> щось попити і випити. Тому класно поєднувати це з атмосферній кав'ярні або ресторані, тим паче, що люди більш налаштовані на обговорення, коли вони ситі і задоволені. В принципі, засідання у нас тривають близько 2-3 годин. Коли ми обговорювали Джейн Ейр, засідання тривало 5 годин, бо ми не могли вирішити, наскільки поганий чи хороший містер Рочестер. Темою цього місяця у нас стали австрійські письменники, тому ми проголосували за книжку Інгеборг Бахман «30-й рік». Сьогодні обговорювали саме її. Взагалі наша ком'юніті – це приблизно 30 людей, але на засідання у нас є трішки обмежена кількість місць – 12, для того, щоб всі змогли висловити свою думку, і ми не сиділи цілий день, обговорюючи це. Але, звісно, ком'юніті наше поповнюється, ми завжди дуже раді новим учасникам, тому з кожною зустріччю стає все більше і більше людей. Взагалі клуб існує вже другий рік. Ми почали ще до повномасштабного вторгнення збиратися, а коли почалося повномасштабне вторгнення, звісно, клуб став деякою віддушиною для людей, з таким ком'юніті, де кожен може прийти, поділитися своїми думками, знайти нових друзів. Тому розвиток клубу – це в першу чергу його учасники, його люди, які приходять, приносять свої свіжі думки, свої враження, і таким чином і йде розвиток нашого клубу через людей. Це перше засідання у 2024 році. Минулого року ми збиралися 12 разів, як і місяців, так що плануємо і цього року також кожен місяць збиратися. Якщо клуб буде розвиватися, це чудово. Єдине, що я організовую це після роботи, ну, в вільний від роботи час, тому були пропозиції зробити щось типу мережі, щоб було декілька клубів під назвою «Почитали, поговорили», і люди збиралися, обговорюючи вже свої якісь книжки і свої теми. Але, ну, сил в мене вистачає вести один клуб, але якщо хтось захоче так само збиратися і візьме цю ідею собі, то це взагалі чудово.
Я сьогодні прийшла вперше. Я вже десь близько 4 місяців слідкую за Дашею, за її клубом і все намагалася прийти. Чому я вирішила прийти?
Ну, по-перше, це мені завжди подобалося читати книжки, але зараз такий час, і я не знаходжу для цього часу. А тут уже, якщо є день зустрічі, і я знаю, що я вже повинна й почати читати, і плюс-мінус дочитати. А другою причиною є те, що я люблю там певний жанр, а тут у клубі різні книжки. Наприклад, я б ніколи не почала б читати цю книжку, але я рада, що її прочитала. Так якось розширяється кругозір. А ще тут дуже цікаві люди, і я сьогодні вперше, і це точно не останнє. В Instagram хтось репостнув, я підписалася і почала слідкувати. Часом люди бояться йти кудись вперше, думають, що їх не сприймуть, думають, як себе представити. То я хочу сказати, не бійтеся, приходьте, тут всі такі теплі, все класно.
Більшість відвідувачів стали для мене друзями, це таке дуже тепле ком'юніті. Коли навіть мені книжка зовсім не сподобалася, я все одно сюди приходжу, прям як сьогодні. Тому для мене це така можливість раз на місяць зустрітися і обмінятися думками, поїсти щось смачненьке, класно провести час. Коли я була вперше, була дуже така протиречива книжка, і вона мені дуже не сподобалася, а коли мені щось не подобається, я дуже сильно активна, тому я брала найактивнішу участь, плюс я попала на річницю цього клубу книжкового, тому було дуже весело, дуже приємно, дуже прикольно. От загалом, в принципі, мені тоді сподобалося, тому я продовжила кожного місяця ходити і не жалкую про це. Я тільки одного разу, певно, пропустила засідання і все. Просто ми слухаємо думку одне одного, і, можливо, моя думка зміниться, там, можливо, щось побачу, чого я впустила при прочитанні, тому це цікаво, це прикольно. То завжди приходить з таким дуже гарним вайбом, позитивним.
Після кожного засідання ми намагаємося один чи два екземпляри книжок занести в наші житомирські бібліотеки, тому також закликаємо пам'ятати про те, що у нас є прекрасні бібліотеки міста, де також можемо взяти книжку для того, щоб обговорити її на засіданні, та потім поділитися з громадою і віднести її також в бібліотеку. Наступного місяця ми не будемо голосувати, як завжди, ми вже обрали книгу. Це книга житомирського письменника Валерія Шевчука, називається вона «Дім на горі». Через те, що ми вирішили підтримати житомирського письменника, який наразі лікується і перебуває в пансіонаті для заслужених митців України, ми побачили новину про те, що він в складному положенні, і тому найкраща підтримка для митця – це читати його книжки, продвигати його творчість. І ми плануємо підтримати збір, який збирається для Валерія Шевчука, та купити в клубі його книжки. Звісно, також наш клуб не зосереджується тільки на читаннях книжок, ми також підтримуємо різні соціальні ініціативи. На Геловін ми разом з клубом пішли здавати кров в наш центр крові, і в ціну квитка включений також донат на будь-який благодійний збір або ЗСУ. Тому що створювати якусь соціальну ініціативу типу клубу і залишатися осторонь проблем України, де ми зараз, Перебуваємо, неможливо, тому клуб соціально активний, і ми закликаємо всіх не переставати донатити і підтримувати, звісно, Україну і ЗСУ. Всі анонси клубу відбуваються у нас в Instagram, тож ви можете підписатися на наш аккаунт, слідкувати за голосуваннями, пропонувати книжки і побачити анонс зустрічі та прийти. Ми завжди раді вас бачити.